Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Хочу сьогодні до вашого огляду предоставити дощовик від виробника Flagman. В принципі, досить бюджетний дощовик. Мені зайшов. Хочу у даному відео розповісти як плюси, так і мінуси даного девайсу. Хочу показати етикеточку даного костюма, можливо, когось це зацікавить. Поставити на паузу і більш детальніше розглянете. Е, даний костюм складається із штанів і ось такої курточки. Хочу окремо розглянути штани і курточку. По даних штанях. Штани виготовлені з такого матеріалу, зверху йде таке як лощона, лощоний матеріал, е, досить гладенький. А із середини йде отакий прорезиновий матеріал. І такий, сказати, на відчуття, е, по відчуттю такий аж, ну, не досить гладенький, ну, так непоганий. В принципі, шви виконані достатньо непогані. Е, що мені сподобалось, розмір е, іменно цього костюму, е, оці дані калоші штанів налазять е, з легкістю на кирзові сапоги. І таким чином мені ще сподобалось, що вода по даному костюму не забігає у кирзові сапоги. Достатньо широкі. По поводу карманів. Зроблено досить непогано. Кармани йдуть сквозні. Тут, ось, щоб ви бачили, зроблено для того, для чого? Коли на організмі одіті штани і в штанях щось лежить, просто крізь резинові штани, ось оці дощові, в обичні штани в карман. Залазиш, береш речі, телефон, досить непогано, комфортно. І резинка також на даних штанях гарно тримається.
Ну, скажімо так, якщо перебувати е, в лодці або, або, або е, на карпові рибалки, непогано. Ну, якщо переміщатись по водоймі, то з мене ці штани по чуть-чуть е, сповзали. Е, приходилось їх час від часу підтягувати. Резинка вроді непогана, но, скажімо так, можливо, недоліком, е, аби були ще такі шнурок затягнутий, щоб можна було їх там одіти, шнурок затягнути. І вони, скажімо так, е- не спадали. Ну, час від часу, якщо переміщатись по водоймі, то точно прийдеться їх підтягувати. Оце такий недолік по даних штанях. А так, в принципі, мене все влаштувало. Великий дощ ішов, з товаришем сиділи, е, ловили рибу на човні. Е, ліньки було одівати, одів курточку. Тоді ліньки мені було одівати штани. Думаю, та хай, хай, я герой, не буду одівати. Потім уже дощ, більший дощ почався, вже там коліна мокрі, одів. Вітер не продував, комфортно себе відчуваю, вода вся стікає і думаю, боже, боже, чого я зразу його, оці штани і курточку не, виді... не одів, а випендрювався. Ну, я кажу, непогані штани. Зайшли. По поводу курточки. Також, що хотів сказати, у даній курточці кармани ось виконані таким чином, іде така, така частина, яка затуляє карман. Якщо так приоткрити, то можна з легкістю щось в карман покласти. Ну, скажімо так, я б нічого такого не клав, щоб не нарушати конструкцію. Ну, можливо, щось там, пачка цигарок, сірники, так, таким я остальним я б не навантажував. Непогано тримається карман, вода не затіка, мені сподобалось. Е, застібається непогано, замок, поки перший рік обкатую. Непогано тримається. Ідуть отакі заклюпочки, застіжечки. Також непогано, комфортно себе проявили. Е, що ще хотів сказати? У даному костюмі, ну, в принципі, ось шви, я надіюсь, видно. Достатньо непогані. По костюму, що хочу сказати. У костюмі ще є, іде отака, це на спині, в верхній частині, отака сіточка дихаюча. І з іншої сторони, також, можливо, кому буде цікаво, поставити на паузу, думаю, подивитись.
Е, сіточка. Ця сіточка, коли розвернуть костюм, коли розвернуть костюм, іде ось такі кармани, що в них не затікає вода, але ось цю сіточку, я думаю, видно. Е, лишня волога виходить із даного, з даної курточки, з даного дощовика. Непогано. Е, по поводу рукавів. В рукавах іде ось отака вставочка, ось, ось закочу. Надіюсь, видно, закотив рукав і видно ось така резиночка. Достатньо непогано, коли одіваєш, е- приляга до руки. Зараз попробую одіть. Ось дивіться. Одів до руки, одів до руки. Приляга достатньо непогано. І оця частина відгортається. І таким чином, що мені сподобалось, коли я рибалив, ну, вода стіка, стіка, ну, бувають такі ж моменти, коли там е- карповий спінінг піднімаєш або робиш якісь маніпуляції, то вода у рукав майже не затіка. Зрозуміло, що щось якісь невелике, як там дуже багато води, то щось десь затече, але переважно рука була суха. Досить непогано. Непогані резиночки. По поводу капюшона, що хотів би ще сказати. Е, чомусь він якось так зроблений дивно. Не знаю, чому так. Ось, якщо ви бачите, ось кріпиться він ось отак. Оця частина йде не закріплена. Ну, що я хочу сказати. Зразу це мені дивно показалось, думав, що щось буде кудись текти, затікати. Е, якісь незручності будуть. В принципі, декілька рибалок я в ньому одловив. В принципі, було достатньо непогано. Вода, ну, зрозуміло, що як е, боковий дощ був, то забивала. В принципі, із е, своїми, скажімо так, е, обов'язками даний е, дощовик справлявся, і вода е, не затікала мені за шиворот. Було досить комфортно і досить непогано. Ну, е, дощовик зачотний.
Відмінний. В заключенні, що хочу сказати по даному комплекті дощовика. Дощовик непоганий, дуже багато плюсів. Але ще що хотів сказати, віднести до недоліків і переваг. Переваги. Досить непоганий, досить бюджетний дощовик. Реально виручає і себе набагато комфортніше відчуваєш. Ну, мені е, кажеться, що він підходить більш е, для е, пасивної рибалки, е, такої як е, з човна, е, рибалка, що постійно максимально скуті рухи, е, перебуваєш на одному місці. Ну, там карпові рибалки або щось похоже, що постійно сидиш на одному місці. В принципі, для таких рибалок досить непогано він підходить. Але, скажімо так, для таких рибалок, що треба постійно переміщатись по водоймі, активно рухатись, в принципі, буде, скажімо так, можливо, жаркувато в ньому і себе трішечки некомфортно відчувати прийдеться. Ну, для таких активних рибалок, що він не підходить. Ну, це на мою думку. І ще так як у нас у переважна більшість місцевості, крім водойми, гілки, кущі, то матеріал, матеріал гарний. Але я думаю, що десь за якийсь кущ зачепився і його можна з легкістю порвати. Зрозуміло, що можна і брезентину порвати, ну, костюм гарної якості, але щоб обезпечити його, те, що ви ніде не зачепитесь і не порвете, в принципі, нереально. Десь малейша гілочка і костюм, штани або курточку можна буде порвати. Ну, таким чином. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення.